Честь для мене. Дуже дякую за запрошення. Хочу вас всіх привітати з вашим днем. <clears throat> День студента — важливий день. І мені приємно, що я сьогодні знаходжусь у вас в університеті. Так, ви абсолютно праві, третій раз я серед маріупольців Маріупольського університету. І я погоджуюсь з вами, що люди — це і є університет, чи це знання і дух, який передають викладачі вам і принесли. І я хочу вам подякувати за те, що ви тут зберегли ці знання і зберегли університет в собі, в пам'яті і в дуже важливий час. І що ви разом зі студентами, і також університет це, а може, це і дух, дух найголовніший це студентство. І дуже приємно, що ви всі тут. Мені приємно побачити такий простір. Це більш ніж університет, те, що я побачив, якась сучасність. Я навчався в університеті, я його любив, але, ну, не в такому просторі. І це дуже приємно, бо цей простір, він сучасний підходами, які я бачив, про що ви мені розповіли, трішечки зовсім. Але ця відкритість і цей рівень, ті програми, про які ви сказали, я вам бажаю все це зберегти і тільки помножувати. <clears throat> Є важливість життя Маріупольського університету і те, що ви продовжили і надихнули ці стіни життям університету, бо важлива і пам'ять, пам'ять, ті цифри, там, де, на жаль, загиблі ваші колеги, як викладачі, так і студенти, 18 людей і більше 250, з якими немає зв'язку. Але, тим не менш, мені здається, те, що ви є, це і є зв'язок. І бо ці люди, дай Боже, знайдуться, а кого з нами нема, на жаль, то вони залишаються в пам'яті університету. Тому я і сказав, що мені здається, що ваш університет, він особливий, це простір, тут такий простір знань, пам'яті, гідності. І, напевно, те, що я там прочитав, незламний кампус, ну, щось на кшталт такого, я думаю, що це про вас. Кампус 21-го сторіччя – це, в принципі, такий підхід до до нашої держави. Ось ви таке обличчя студентства нашої країни, обличчя незламного студентства. Я дуже вдячний вам за те, що ви в Україні. І це дуже важливо. Я з усією повагою до тих, хто і за яких причин сьогодні знаходиться за кордоном, але я особливо вдячний всім тим, хто в Україні. Це гордість, це підкреслення ваги громадянства, це практичний доказ любові і поваги до нашої землі. І, ну, це важливо, бо без вас, без студентів немає ніякого життя майбутнього, за що ми боремося. Боремося військові на фронті, люди, енергетики, медики, студентство, викладачі, вчителі. Боремось заради майбутнього. Ну і ви обличчя цього майбутнього. І я радий бачити такі світлі обличчя. Ось, і, ну, у мене немає якихось особливих меседжів, окрім того, що знаєте, що ми точно боремося за таке майбутнє, розумне, з такими очима, які у вас, з такими світлими обличчями. І я знаю, що саме така у нас перемога і буде. Маріуполь, цей простір ви обов'язково повернете додому, в місто Маріуполь. І це важливо, це буде така історія. І, напевно, тоді може бути четвертий раз, коли ми зустрінемося. Да.
Щиро дякую за ваші слова. Ви відчули те, що ми хочемо, щоб відчували в цих стінах, тому в правильному напрямі рухаємось. Насправді ми дійсно працюємо для наших студентів, ми робимо все, щоб у них були можливості нові, інтернаціоналізовані, щоб вони брали участь в міжнародних програмах. І я більше говорити не буду, давайте їм слово дамо, щоб кілька питань з вашого дозволу.
Як ви захочете.
Як ви скажете.
Я тут у вас відпочиваю, якщо чесно.
Шановні студенти, будь ласка, хто?
Я Таміла Толстікова, навчаюся на четвертому курсі муніципального менеджменту. І в мене до вас таке питання на часі, тому що у нас багато студентів навчаються за кордоном. Чи у вас є якісь програми, які забезпечують повернення наших студентів назад в Україну, які навчаються за кордоном? І ще одне питання стосовно наших стипендій. Чи можливо підвищення наших стипендій, наприклад, із-за того, що підвищені соціальний статус?
Я можу сказати від себе, що стосується стипендій, таке завдання уряду є. Ми це обговорювали з міністерством. Ми попрацюємо над тим, щоб збільшити у наступному році об'єм стипендій.
Ми в цьому дуже зацікавлені. Нам не просто, я не про жалітися, а про те, що є війна і є кошторис відповідний гарантованих важливих речей, які не можемо ми зменшувати заради оборони держави або наступальних дій. Але тим не менш, я ще раз хочу підкреслити, що те, що ви тут, те, що ви навчаєтесь в Україні, так само, як потім люди працюють в Україні, те, що викладачі тут працюють в Україні, те, що військові тут воюють за Україну, це дуже важливі речі. І ми повинні знаходити, як би нам складно не було, знаходити пріоритизацію тих українців, які в Україні. Бо їм складніше, і на ваших плечах сьогодні захист держави. Збереження держави – це захист держави на фронті і життя, і робота всередині держави для того, щоб були робота, робочі місця, щоб жила держава. Бо потрібні також, знов-таки, вибачте, держава, вона для людей, потрібні люди, щоб держава жила, працювала, навчалась, потрібні податки для того, щоб забезпечувати сили безпеки і оборони грошима і підтримкою. <clears throat> Тому цей пріоритет є, збільшення стипендій, я думаю, ми знайдемо це для наступного року.
Дякую щиро. Володимир Олександрович, ви абсолютно влучно, мені здається, сказали в одній з своїх промов, що ми в цій війні боремось за наші цінності. Це ціннісна війна для нас. Росіяни за територію наші воюють, а ми за цінності та за людей. Це нас абсолютно відрізняє. Наш колектив це підтримує, тому що для нас цінності – це теж не пусте слово. Цінності, які ми зафіксували в стратегії: свобода, людяність, єдність. Це, власне, ті цінності, які об'єднують цих людей в цій залі. І ми хочемо щиро подякувати вам за
Ви мене проводжаєте, я так розумію? А, да?
Я намагаюся якось це зробити красиво.
Ну, так собі у вас виходить.
Дякую вам.
Чесно, так. Знаєте, як кажуть, наша зустріч була помилкою. Я зрозумів вас. Окей. Все розумію, все нормально. Ні, ні, окей.
І ми хочемо щиро подякувати вам за ваше лідерство, тому що ви для нас дійсно приклад. І ці приклади, в принципі, приклад цього університету, цього колективу, який я маю честь очолювати, показує, що Україна непереможна. Тому що нас можна знищити, нас можна розкидати, нас можна обличчям об асфальт, так скажемо, протягнути дуже довго, повбивати багатьох з нас, але ми все одно живі, ми все одно стійкі, ми все одно нескорені, нездоланні. І я тут завжди іноземцям кажу, що дуже важко пояснити слово resilience. Це воно.
Я багато разів його чув. Про Україну і було дуже приємно завжди. Я погоджуюсь з вами. Мені здається, що коли довго йде війна і коли за вікнами осінь, я би змінив би трішки риторику. Я би сказав, що нас хочуть, але не зможуть знищити. Все ж таки, я вважаю, що, ну, ваш, мені здається, ваше життя університету, історія, ті блокбастери, про які ви сказали, а трагічні, трагічні, а зазвичай того, як ви всі, ваші близькі, виходили з Маріуполя. Але вся ваша історія говорить про те, що не можна знищити, можна змінити стіни, але не зміниш точно своє життя і свою природу, і свою державу. І мені здається, що оце і є про resilience, те, що ви сказали. Я вам дякую за це. Ще раз я вас вітаю. Знищити вас не змогли і не зможуть, і перемогти також нас не зможуть. Не просто факт, але, ну, а хто обіцяв, що буде дуже просто? Ніхто не обіцяв, але точно буде все переможне, і це залишиться в історії, і ми всі будемо проживати всі ці дні, які зараз живемо, проживати багато-багато ще разів. Я вам бажаю перемоги. Слава Україні!
Можна про фото спільне? Можна? Дорогі друзі, давайте спробуємо зробити фото.